Переходячи до іншої теми, не за призначенням, виявляється, що саме звичайний презерватив потрібен не лише для безпечного сексу. Він ще здатен врятувати вам життя і знадобитися у побуті. Одним словом, як може презерватив врятувати життя в зоні бойових дій, нам розповість наш колега, гість, шоумен, телеведучий Олександр Педан. Доброго ранку.
Вот хорошо, что ты пришла, потому что мы сидим
Да, доброе утро. Привет.
Ти розумієш?
обсуждаем, что два человека, два мужчины, сидящих за столом полным презервативов, это странно.
І хотілося, я зрозуміла, і хотілося, ви знаєш, почати розмову з того, чи все, що ти любиш так ранки, як їх любимо ми, але
Нам нужна была девушка.
Да, так. Та ви знаєте, немає проблем. Я прокинувся зранку і приїхав сюди. Єдине, що ви приїхали на кілька годин раніше, тому напевно, що вам трошечки легше.
і встала на кілька раніше.
Друзі, я привіз вам багато презервативів.
І ми просто ж хотіли запитати от про цю, що таке оцей Safe Connect, так, і як ми зрозуміли, от
Це тобі зранку попий. Safe Connection
що це означає?
Видно, да, что надо?
Так.
це ком'юніті, не знаю, це, ну, власне, це фонд, який займається тим, що все ж таки постійно нагадує людям, що треба займатися сексом сейвануто, тобто безпечно.
Безпечно, так.
Це дійсно правда. Я дуже давно дружу із ними, і, напевно, що з самого початку, ще з часів підйому, ми співпрацювали разом, і, знаєте, ну, <laughs> дуже прикольно було, коли мені видали ящик презервативів, я возив його в багажнику, доти, поки моя дружина не відкрила багажник і спитала, ти що, збираєшся в відпустку?
На рыбалку с друзьями едешь?
<laughs> Типу того. От, насправді, нам не треба забувати, що ти є, що безпечний секс – це такий безпечний секс.
А проект «Я це зможу», вот, ну, совместный проект ICTV и Safe Connection, это уже новая веха, новый этап развития, что-то новое, я так понимаю, да?
Що все ж таки наша безпека в наших руках.
Смотрите, яцезможу. Это история о том, что мы все можем сделать что-то новое для себя, да, сколько бы вам лет ни было.
Так.
Это проект о новых привычках, которые мы можем себе привить. 30 дней надо для того, чтобы привить привычку. Вы знаете, это уже высчитано и проверено. Вот, и мы подталкиваем людей, там, знаешь, сейчас все модно, вот девочки там, я хочу научиться правильно пить воду на протяжении дня. Девочки с бутылкой воды, которая ходит, постоянно пьет. Это же здорово, ей надо там пополнять водный баланс. Кому-то надо бросить курить, кому-то надо еще что-то. В общем, друзья, надо продержаться 30 дней. Мы подбиваем вас, чтобы вы делали какие-то вещи, что-то начинали. Ну, то есть, знаешь, когда ты в интернете даешь там хэштег «яцезможу», обещаешь что-то сделать своим друзьям, показываешь видео, то ты уже просто обязан, наверное, это сделать.
Ну, і мотивація, по-перше, хороша, я ж повинен доказати, що я можу це зробити.
Ну, якщо ти пацан, сказав, пацан зробив, дівчина сказала, вона теж пацан.
Ну, хихоньки-хахоньками, но вот имея отношение к фонду АНТИСПИД Елены Пинчук, ты чувствуешь эту ответственность, что ты реально заботишься о людях?
Конечно. Ну, конечно, честно, ну, потому что я неоднократно читал семинары людям, рассказывая, что такое безопасный, небезопасный секс. Я когда сюда шел, мне попросили не рассказывай об анальном сексе, у них утренняя программа, это опасно, ну и так далее.
Показывая.
Ребята, да, <laughs> я обещал просто,
Просто, ну, знаєте, от цікаво, ну ми їх
Но все равно.
но все равно ляпнул.
показуємо, ми на них дивимося, це нормально. От цікаво було б, як це подарунки, зрозуміло.
Це подарунки.
Цікаво, як от ми вже говорили про те, що презерватив може врятувати життя в зоні бойових дій.
Так, окей, отже, переходимо до «яцезможу».
Так.
Щоб взяти участь в акції, вам необхідно записати своє відео і розпочати з використання, ну, якого ви придумаєте використання презервативу.
Так.
І викласти його в соціальній мережі, а вас ми вже знайдемо. І там, ну, там море подарунків, я не буду, либо ми, либо психіатр.
Ну, либо мы, либо психиатры, да.
Але подарунків буде багато. Давай так, наприклад, що можна зробити з презервативом?
Так, тому хештег «Я це зможу». Давай ще нагадаємо. Хештег «Я це зможу».
Зараз ми виставимо хештег.
Я отойду.
Як в дитинстві. Отже, що можна з цим зробити? Наприклад, накласти жгута. Ви знаєте, що будь-що, що не рветься, що має...
Так.
Ну, дивіться, він міцний, тому ми, як завжди, я не хочу зараз...
Ну, він міцний, тому, в принципі, так.
Хоч можна? Ти готова?
Ну, хіба якщо десь тут для того, щоб...
Ну, хіба ось тут не можна, тому що жгут накладається з самого верху.
А може, мене десь рана в...
На ногу. Ногу клади.
От, і просто для того, щоб просто наочно показати, так.
<laughs> Дивіться, саме ось тут знаходяться артерії. Якщо не перетиснути це зверху руки або ось тут зверху ноги, в принципі, ну, дуже складно буде вам перетиснути артерію і накладання жгута просто вище рани.
Тобто навіть вище це робити не
Це, навіть якщо у вас рана ось тут, ну, то бажано її накладати ось тут. Я вже витер, не бійся.
Так, так.
Таким чином ми просто маємо перекинути один
Ой, слухай, ну реально жгут.
Вот, рука уже немеет.
реально жгут. Є в тебе ручка, дивись. Ми просто для того, щоб її закріпити, ти зав'язуєш. Далі, найпростіший спосіб. Вставляємо сюди ручку і починаємо її накручувати.
Так.
І накручуємо доти, поки в тебе уніміє рука, поки ти не будеш кричати.
Так, зачекай, зачекай, так.
Теоретично він насправді дуже сильно тягнеться, тому це треба робити довго.
Угу.
Кілька разів перекидаємо і закріплюємо, бажано потім ну, там, написати час на лобі, отут тобі, насправді.
Слухай, ну... Та можна і на руці, можна і десь.
Окей, да, я давай я тебе розмотаю.
Да не, лучше на лбу.
Ну, наприклад, це один з варіантів. Це те, що стосується, ну, я нещодавно просто проходив тренінги журналістів, які їдуть в зону АТО, і
Воно працює.
Пока Юлию спасаем от автоампутации.
я трошки знаю, як це робиться. Та ні, все буде гаразд.
Так.
Ми зняли, до речі, кілька роликів про те, як правильно надавати першу медичну допомогу.
Так.
Ми зняли кілька роликів про те, як правильно евакуватися і так далі. Зараз вони будуть розповсюджуватись в інтернеті. Зокрема, ми, звісно, робили це для того, щоб показати їх на Сході. Ну і, напевно, що все. Не встигнемо.
А от.
Це дуже просто. Коли я катаюсь на кайті або на серфі, мені немає де залишити мій телефон на пляжі, немає зробити з ким, я можу його...
Слухай, до речі.
Ну, до речі, це багато людей, ну, дивись, в тебе є паспорт, наприклад, якісь ключі від машини, ти не можеш їх залишити.
Так.
Що ти можеш зробити з цим? <laughs> Да, ти хочеш...
Я просто хочу сфотографировать тебя с телефоном в презервативе.
Мій телефон, який останній раз?
Слухай, ну справді.
Ну, насправді, так, дійсно, ну.
Но секс по телефону тоже должен быть безопасным, поэтому...
Ну і тепер вдома завжди.
Ну, да, от дивіться, ми його засовуємо сюди, це не проблема повністю і так далі. От.
Все, на этой оптимистической ноте, учитывая, что мы уже видим, что телефон начал искрить, мы заканчиваем эту часть общения и передаем слово.
Олександр Педан, гість нашої студії.
Слушайте, ну, ребят, ну это вообще, кстати, очень характерная история, когда даже разговаривая о контрацептивах, мы в том числе вспоминаем о том, как можно их использовать в зоне АТО.
Дякую за Дякую.